Сьогодні з вами ми говоритимемо про твір Раїси Іванченко «Ярославни. Художнє осмислення знакових в історії Русі України історичних фактів». Іванченко Раїса Петрівна – українська письменниця, публіцистка. Зі сторінок її творів на історичну тематику постають образи видатних державців Аскольда і Діра, Рюрика, Ярослава Мудрого, Нестора Літописця, Володимира Мономаха, Данила Галицького. Події якої історичної доби лягли в основу написання оповідання Ярославни? Одинадцяте століття – це період розквіту Київської Русі. Володимир Великий дев'ятсот вісімдесят восьмого року вже охрестив Русь, і християнство стало не просто релігією, воно формувало цілісний світогляд, освіту, літературу, мистецтво. У дев'ятому-одинадцятому століттях Київ був політичним, економічним і культурним центром держави, яка охоплювала значну територію сучасної України та інших східнослов'янських земель. Ось перед нами карта, на якій показана територія Русі України, Київської Русі. За Ярослава Мудрого Русь укріпила міжнародні зв'язки, закладено першу збірку законів «Руська правда», побудовано Софію Київську. Перекладаються книжки, твориться літописання, монастирі стають осередками освіти і збереження знань. Епоха одинадцятого століття в Київській Русі – це час, коли формувався стрижень майбутньої української і не тільки ідентичності. Шлюбна дипломатія Ярослава Мудрого. За правління Ярослава Мудрого Київська Русь стала справжнім геополітичним гравцем. Щоб зміцнити міжнародні зв'язки, Ярослав одружував своїх дітей з представниками найвпливовіших королівських домів Європи. Ярослав Мудрий – тесть Європи? Раїса Іванченко про Ярослава Мудрого. Князь Ярослав Мудрий зі спокійними лагідними очима, з пишною, довгою, уже сивіючою бородою. І коли Раїса Іванченко описує про богослужіння в соборі, то звертає увагу на те, що лише князь сміливо дивиться Богові в очі, бо він великий князь Київської Русі, обранець Бога на землі. Всі інші, чи то смерди, чи то холопи, чи то нижчі за рангом люди похилилися в поклоні, лише Ярослав Мудрий сміливо дивиться Богові в очі.
Чи погоджуєшся ти з цими словами, що Ярослав Мудрий – обранець Бога на землі? Княгиня Ірина Інгігерда. Другою дружиною Ярослава стала принцеса шведська, дочка короля Швеції Олафа Шетконунга Інгігерда. Раїса Іванченко. Княгиня Ірина зовні сувора і спокійна. Може, від того, що в її тілі тече холодна кров суворих свеїв. На честь небесної покровительки своєї дружини Ярослав збудував у Києві монастир Святої Ірини. Сьогодні ми говоритимемо про доньок Ярослава Мудрого. Анна Ярославна стала королевою Франції, Анастасія Ярославна – королевою Угорщини, Єлизавета Ярославна стала королевою Норвегії, а потім Данії. Інгвар – посланець вікінга Гаральда. Вікінги – це морські воїни, купці часто зі Скандинавії, сучасна Норвегія, Швеція, Данія. На теренах Русі їх знали як варягів. Ми чули про шлях із варягів у греки, і цей шлях проходив якраз територією Київської Русі. Інгвара вражають мозаїки, співи в Десятинній церкві, велич Софії. Він порівнює землю, в яку він прибув із суворих північних країв, із земним раєм. Чому Інгвар вважав доручення Гаральда делікатним і складним? Адже він мусив умовити Єлизавету стати дружиною Гаральда. Закохався молодий норвежець Гаральд у Єлизавету під час своїх перших відвідин Києва. Горда князівна Єлизавета, пише Раїса Іванченко, припала Гаральду до серця. Ярослав зауважив, що молодий, тобто Гаральд, який не мав ні держави, ні грошей, повинен себе чимось уславити, щоб шлюб був рівний. Тобто, коли Гаральд сватається вперше, Ярослав Мудрий відмовляє. І тоді Гаральд відбув добувати слави і склав пісню про руську дівчину з золотою гривною, що помітує, тобто нехтує Гаральдом. Раїса Іванченко. Золотокоса дівчина з золотою гривною на грудях – це чарівна добра фея, яка мусить принести їхньому краю спокій і мир. Адже коли маєш за плечима могутнього сусіда, хто наважиться тебе образити? Тут про любов і про політику, адже могутній сусід для Гаральда – це була Київська Русь.
Влітку тисяча сорок п'ятого року Єлизавета виїхала до Норвегії, до суворих скелястих берегів, що омивали хвилі холодного моря. Далекий шлях не лякав її. Князівна знала, що чекає на неї теплий прийом людей, палка любов Гаральда і корона королеви. Доля судила їй через двадцять років овдовіти. Гаральд Суворий загинув у війні з Англією в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році. Єлизавета Ярославна стала дружиною короля Данії Свена Естрідсена. Ще одна донька Ярослава Мудрого. В історії вона відома як Анна Київська, Анна Руська чи, як її називали у Франції, Агнеса Руська. Слава про красу, розум та освіченість молодої княжни дійшла аж до Франції, де вдруге овдовів король Генріх Перший. Київська Русь була могутньою державою, союз з якою допоміг би королю у боротьбі із зовнішніми та внутрішніми ворогами. Франція була роз'єднана, і Генріх Перший дуже хотів з'єднати докупи всі землі. Анна Ярославна покинула Київ у тисяча п'ятдесятому році. Якщо вірити легендам, перед від'їздом вона залишила прощальний напис на стіні Софії Київської. Раїса Іванченко. Князівна Анна покидала отчий дім і виїздила до нареченого. У неї були готові вози з багатими скринями, золото, срібло, персидські килими, грецькі шовки, хутрові кожухи і Аннине вишивання червоно-чорним і сонячно-зеленим. То на згадку про теплу й привітну батьківську землю бере Анна, то барви рідного краю. Кидає посмутнілими очима далекі луки задніпровські. Чи є там, на далекій сені, отакі зелені квітучі кручі? Чи ж так само плеще хвиля об берег піщаний? Чи ж співають таких ніжних веснянок? Чи бере з собою Анна в далеку Францію випадкові речі? Церемонія шлюбу відбувалась, відбулася у Реймському соборі. Там її охрестили вдруге під ім'ям королеви Агнеси. Існує легенда, що присягала Анна не на латинському Євангелії, а на слов'янському, яке привезла зі собою із Києва. Воно згодом отримало ймення Реймське Євангеліє. З того часу всі королі Франції перед вступом на посаду короля на ньому даватимуть клятву на вірність країні.
Раїса Іванченко. Анна не мала сили вернутись на рідну землю. Але мала Анна Агнія владу. Вона могла сюди, на гальську землю, перенести куточок тієї рідної краси. І королева Франції будує кілька церков, подібних до київських, фрески і мозаїки їх нагадували київські. Ось перед нами пам'ятник Анні Ярославні у Франції. Анна Руська, Анна Київська. Як ти вважаєш, які події оповідання є реальними, а які вигаданими? Сватання Гаральда, одруження Анни, проповідь Іларіона, відвідини Києва Готьє Савояром, син Анни стає Філіп, стає королем Франції, Гаральд посилає Інгвара до Єлизавети. І останнє. Чи знаєш ти українців, які прославили нашу державу у світі? Сьогодні ми говорили про доньок Ярослава Мудрого. Чи знаєш ти когось, хто зображений на цьому фото? А можливо, тобі відомі інші українці, які прославили нашу державу у світі?